Підкорити найвищі гори світу мріє ветеран російсько-української війни Олександр Скринський. До двадцять другого року він захоплювався туризмом та з першого дня Великої війни став на захист країни. Зазнав дуже тяжкого поранення на Луганщині, біля нього вибухнула міна. За життя довелося важко боротися, численні поранення, ампутація ноги, інсульт. Але борець по життю Олександр Скринський не здається, живе спортом і нині відкрив збір на сучасний протез, щоб знову піти в гори вже з донькою.
За півтора року не пропустив жодного тренування з ампфутболу. Ветеран Олександр Скринський у команді М С К «Дніпро», яка нині бере участь у чемпіонаті України з ампфутболу. Спорт для чоловіка став спочатку реабілітацією, а тепер Олександр живе ним, щоразу перемагаючи себе, негоду і обставини. Ось як цьогоріч у січні.
Почему нет? Говорю, давайте. Только единственное, я ж не <laughs> хожу на этих милицах. Раньше так вообще не мог ходить, потому что у меня с- на этой руке сустава нету, а эта рука после инсульта. Спорт – це нужная вещь, психологический фактор такой мощный.
Олександр Скринський став на захист країни з першого дня повномасштабного вторгнення. Добре знає, що таке війна, адже її пам'ятає з дитинства. Його до України евакуювали з Нагірного Карабаху. Пройшов Бахмут, Лиман, поранений на Луганщині. Біля нього розірвалась міна, ногу довелося ампутувати. Олександр переніс чимало операцій та інсульт. За життя буквально боровся. А після протезування хотів понад усе стати на ноги. Тепер залюбки пробує нові види спорту.
Отлично, враження супер. Тяжеловато как для меня поймать баланс, и там надо активнее двигаться.
У муніципальному спортивному клубі «Дніпро» займається скандинавською ходьбою, греблею на тренажері, стрільбою з лука, кросфітом. І має вражаючі результати в ампфутболі, каже тренер Богдан Кулинич. Прийшов одним із перших в команду і нині приклад для інших.
Якщо порівняти е, результати і те, що він міг робити весною двадцять четвертого року, то зараз, ну, це зовсім інша людина, це зовсім інший гравець. Жоден е, професійний футболіст за такий короткий період не робить такого прогресу, як зробив Олександр.
Та Олександр хоче йти далі, жити на повну і без обмежень. Але цьому заважає протез. Він дозволяє ходити лише по рівній поверхні. Олександр відкрив збір на сучасний протез німецького виробництва «OTTOBOK». Вартість електронного модульного вузла – сімдесят тисяч євро. Він допоможе ветеранові вести активне життя, вийти на професійний рівень у спорті і, найголовніше – повести доню в гори.
Сейчас бажання есть тоже точно таке, що пойти, пойти в горы, пойти с э, точкой. В X четыре, допустим, он э, дает возможность э, устойчивость полностью, стопроцентную устойчивость при разных по, по поверхности.
Плюс э, на воде. Он не боится никакой воды, ни морской, ни океанической, ни речковой.
Віддячити ветерану і допомогти здійснити його мрію можемо і ми з вами, задонативши за реквізитами на екрані.
У меня є мрія покорить все вершины нашего мира. То вот этот протез мне дуже до, допоможе.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.